Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні я багато казати не буду, робимо роз, е, розминку, розпочинаємо з верхніх кінцівок <clears throat> і закінчуємо. Сьогодні покачаємо трошки прес. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять. Без різких рухів. вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Нахил голови вліво, вправо сторону. Продовжуємо. Руки на пояс. Раз. Спокійно, без різких рухів. Раз. Два. Пробачте. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Чотирнадцять. Двадцять. Двадцять. Сімнадцять. П'ятнадцять. Двадцять. Руки к плечам. Чотири замахи вперед, чотири назад. Руки к плечам без ускорення. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою на три, чотири. Зміна положення рук. Два прогиби правою рукою. На раз, два. Розпочинаємо. Ліва рука догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону. Перед собою, до себе. Поїхав спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили кистями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону, до себе. Поїхав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Рука на пояс, виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руку на пояс. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо, руку на пояс. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. десять разів нахиляємося якомога нижче, при цьому не обов'язково ладоні не торкатись підлоги. Поїхали. Ноги на ширині пліч. десять нахилів нижче, якомога, як можливо. Поїхали. При цьому стараємось тримати рівну спину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо, потім праву, потім іншу ногу спокійно виконуємо. Поїхали. Раз, два, три. Без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок, продовжуємо розминку. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять. Без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І сьогодні прес. Один підход по п'ятнадцять разів. Коли ми робимо п'ятнадцятий раз, завмираємо на десять секунд. І на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо, руки за головою. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Завмираємо на десять секунд. Рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви всі великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, па-па. На все добре.